Доброго дня усім моїм читачам. І сьогодні буде одне з найважливіших відео для того, щоб ви могли підготуватися в дві тисячі двадцять п'ятому році до всіх викликів, особливо пов'язаних з вірусними інфекціями. Щоб ви не переживали, що таке метапневмовірус, щоб ви знову ж таки розуміли, що робити, які практичні кроки. Тому що, знову ж таки, багато блогерів дійсно розганяє зараз паніку. Ми маємо спокійно знати, що нам робити, як підготуватися і що працює, а що не працює. От, перш за все, я хочу сказати те, що нам треба прокинутися, тобто з тої реальності, яка в нас є, в принципі, сформована зараз соцмережами, тому що дуже багато блогерів розповідають різні байки, крім того, фармкомпанії так само деколи хайпують, і в кінцевому результаті їхній відділ маркетингу дуже гарно працює, і ви вже в голові маєте послідовні кроки, що робити, але знову ж таки ці кроки дуже часто в більшості, скажімо так, не працюють. Почнемо з цього, що дійсно нас зараз атакує досить багато вірусів, і серед них і ковід, тобто ковід нікуди не зник, він є, і грип так само, він зараз просто сезон грипу, відповідно він теж нас атакує, також респіраторно-синцитіальна вірусна інфекція, також, будемо говорити так, оцей метапневмовірус, тобто який, ймовірно, досить скоро з'явиться в нашій країні теж. Крім того, само собою, що нас атакує вірус, який я назвав, ми не можемо сказати, що це за вірус, але він нагадує псевдоалергію, тобто, що людина відчуває сильні алергічні симптоми. І також е, можу теж сказати, що ще один вірус, який викликає сильний біль в горлі, переважно з однієї сторони. Пацієнти кажуть, що болить от з однієї сторони, і відчуття, що насипали склад в горло або дрелькою сверлять, і біль така, що за сорок років ще такого ніхто, ну, ні разу не відчували. Тобто такий вірус. І останній вірус, про який я теж сьогодні записував відео, відповідно, це є вірус, який, знову ж таки, може викликати пневмонію, але дуже цікаво протікає, протікає взагалі без температури. Тому в даній ситуації, кажу, але може викликати пневмонію. Тобто нема, нема, нема температури, є якась легка закладеність. От, а далі, відповідно, знову ж таки, пацієнт звертається до лікаря, в нього пневмонія, плюс це реактивний протеїн, наприклад, більше п'ятдесяти одиниць при нормі до п'яти. Тому, знову ж таки, щоб, що, що з тим робити, як розібратися з цим? Перш за все, всі кажуть, як зробити так, щоб не заразитися цими вірусами. Ті, що ми тільки що перерахували, а ніяк ви практично не зробите, крім того, що ви будете старатися, це правильно, уникати масових, скажімо так, масових зустрічей людей, тобто коли люди десь є, скажімо так, в якійсь, в одному приміщенні і, відповідно, перебувають разом. Ну, само собою, що ті, хто їздить в громадському транспорті, це буде досить складно, тому що ви кожен день практично їздите і в кінцевому результаті ви постійно стикаєтесь з великою кількістю людей, тому теоретично, якщо ви знаєте, що ваш організм ослаблений, ви можете дійсно носити маску з позиції просто мінімального захисту. Невідомо, чи вона захистить, швидше всього, що ні, але психологічно вам буде легше, плюс е, все-таки якісь певні шанси, якщо це професійна маска еф пе три, тобто вона може вам дати. Так? Друге питання, в принципі, кажу, якщо хтось хворий, то старайтеся просто вже з ним не контактувати, тому що в нас теж людина приходить в офіс, наприклад, чи на роботу, вся закатарена, з носа лиється, кашляє, пчихає з температурою і сідає збоку поряд з працівниками чи колегами, або йде в курилку курити, і в кінці всі заражаються. Тому, знову ж таки, тут в даній ситуації контакт треба з такими людьми, які хворі, обмежити. Бажано теж бути вдома. Ну і що стосовно найбільше хайпу, тобто стосовно ліків, які можуть допомогти уникнути зараження. Стосовно вакцинації від грипу, тобто вакцина від грипу жодним чином не забезпечує того, що ви захворіли чи не захворіли грипом. Тобто не треба хайпувати, тому що люди якісь взагалі, причому що деколи медики кажуть, я вакцинуюсь від грипу, я вже там п'ять років не хворію грипом. Ну окей, кажу, а я не вакцинуюсь від грипу і теж п'ять років не хворію грипом. Вакцина від грипу не захищає від захворювання грипом. Просто в даній ситуації вам зафартило, що ви не заразилися грипом. Якщо ви маєте ослаблений імунітет і переживаєте, щоб у вас грип проходив легше, ви можете вакцинуватись. І теж не кожні півроку чи не кожен рік, тому що якщо ви перехворіли грипом, все-таки якийсь певний імунітет у вас так само буде. От, що стосовно, знову ж таки, якихось ліків, які можуть допомогти вам, є така фраза «я підніму», отак от в лапках, підніму імунітет. І після того, як я підніму імунітет, я не заражуся там жодним вірусом. Це не працює, тобто в даній ситуації це байка, і переважно ви заразитеся. Тобто в даній ситуації шансів, відповідно, не заразитися зараз, ну, скажімо, мало, тому що і ковід, і грип, і інші віруси, вони достатньо швидко поширюються, і метапневмовірус, і в кінцевому результаті переважно цей вірус можуть принести діти додому зі школи, так, тому що в даній ситуації серед дітей в школі він дуже швидко пошириться, будь-який з цих вірусів. І в кінцевому результаті ви все одно захворієте. Які би ви не пили амізони, протифлазиди, аміксини, вітаміни, самі круті БАДи, Можете навіть купляти БАДи за п'ятсот доларів банка, тобто це не допоможе. Тобто, бо в кінцевому результаті люди вірять в якісь чудеса. Можете, знову ж таки, приймати алкоголь, це теж не допоможе, а тільки навпаки прискорить зараження вірусом. Тому в даній ситуації кажу ще раз, якихось методів, крім того, що ви будете підтримувати свій організм в правильній роботі і старатися, щоб було менше хронічних захворювань або вони були під контролем, у вас інших варіантів немає. Тобто зарядка щодня, легкий спорт любительський, правильна їжа, менше шкідливих звичок, контроль в лікаря тих параметрів, які вже вийшли з-під контролю, тобто щоб він вам призначив ті ліки, щоб ви війшли в зону комфорту і нормальної роботи організму за допомогою ліків, якщо вже це без ліків не виходить. І, відповідно, це дасть можливість вам перенести майбутні ці віруси легше. Не, не робити великого фізичного вантаження, коли у вас температура до тижня часу точно, тому що дуже багато інсультів, інфарктів і інших проблем серцево-судинних за рахунок, знову ж таки, цих питань. Не вибігати зараз на мороз, не робити зарядку, як у вас грип чи ковід, чи якийсь інший вірус, тому що це може призвести якраз до пневмонії, до ускладнення. І е, вчасно звертатися до лікарів. Основний аналіз, який ви маєте запам'ятати, це С-реактивний протеїн. Тобто С-реактивний протеїн або С-реактивний білок – це синоніми. І якщо цей аналіз є вище норми, більше п'яти одиниць, лікар буде призначати вам антибактерійний препарат таблетований. Якщо цей показник є нижче п'яти одиниць, антибіотик переважно вам призначати нема потреби. Ось і все. Тобто, якщо є питання, другий аналіз, який важливий, особливо при ковіді і повторному ковіді, це саме Д-димер. Д-димер вказує на утворення тромбів і схильність до тромбоутворення. Якщо він є високий, лікар призначить антикоагулянти, не аспірин, не кардіомагніл, а ксарелто або прадакса. От і вся історія. Тому чудес нема, вертаємося на землю і розуміємо, що треба робити прості кроки і не вигадувати собі, собі якісь е, теорії, тому що в нас кожен українець має в голові свою теорію здоров'я, не маючи медичної освіти. А потім в кінцевому результаті може потрапити в реанімацію, як велике чудо, каже, ви знаєте, доктор пив гомеопатію, щось воно мене від пневмонії не врятувало. Тому, будь ласка, ще раз, і пневмонію лікувати, коли у вас вже буде така серйозна пневмонія, чи важче в дитини, гомеопатію, ну, можете спробувати, кажу, але питання, якщо ви дійсно отримаєте дуже серйозні ускладнення, це буде ваш вибір. От. І ще раз запам'ятайте, держава, будь-яка держава в світі не має можливості і ресурсу займатися всіми своїми громадянами чи ті, тими громадянами, які приїхали до неї. Тому ще раз, якщо ви сподіваєтеся, що держава буде вас бавити, колихати, носити, Такого не буде. Тобто все є ваша відповідальність. От і як ви їдете, кермуєте автомобілем на дорозі, і це ваша відповідальність, так само вашим організмом це ваша відповідальність. Якщо ви кермуєте на п'яну голову автомобілем і, відповідно, не дотримуєтеся знаків, то ви можете розбити автомобіль і попасти в Д Т П. Якщо ви не змінили е, літню гуму на зимову, вас може викинути зимою з дороги в кювет. От, і це ваша відповідальність. Це не відповідальність, вам ніхто з держави не приходить і не міняє колеса, так? Вам ніхто не ремонтує автомобіль ваш, так? Відповідно, вам, за вами, коли ви їдете на автомобілі, не сидить представник держави, який каже, як вам їхати швидше, повільніше. От, і знову ж таки кажу, це ваша відповідальність. Це саме з вашим організмом. Якщо ви, відповідно, будете дбати правильно за свій організм, то він вам віддасть сторицею, тобто він легше буде проходити всі ці віруси. От, і в кінцевому результаті буде менше ризиків ускладнень. Саме найчастіше це пневмонія, тобто запалення легень. Якщо, знову ж таки, організм буде розбалансований, кожен раз від кожного вірусу у вас може розвиватися ускладнення, яке буде потребувати так антибактерійної терапії. І так ми не лікуємо віруси антибіотиками, але ми так лікуємо ускладнення вірусних інфекцій антибіотиками. І так було і буде. Поки що якихось інших альтернатив немає. Тобто, якщо є Тесла, то ви її заряджаєте електрикою, а не лиєте бензину в багажник, щоб вона їхала. Так? От так само бензиновий автомобіль, який має двигун бензиновий, ви заливаєте бензин в бак, а не заряджаєте його відповідно електрикою, тому що там немає електродвигуна. От, тому в даній ситуації не треба вигадувати якісь нових методів, нових цікавих теорій, а знову ж таки слухайте, будь ласка, лікарів. І е, вже стільки, скільки я розповідаю про ковід, про, не тільки про ковід, а про загальні е, питання по організму, записав сімдесят вебінарів по одній годині на медичні теми, от, на Телеграмі, де, в принципі, які всі вебінари були доступні і всі ви могли послухати так само в Телеграмі і в Фейсбуці. Ну, я дивлюся, що в Телеграмі дивиться, ну, десь сто чоловік з п'ятдесяти тисяч. Тобто тема дуже не актуальна, видно, для українців здоров'я, тому, відповідно, так і ми маємо потім в кінці такі питання. І біжимо в аптеку і думаємо купити чудо-вітаміни, які, в принципі, нас врятують. Не врятують вітаміни, ні вітамін Д, ні вітамін С, ні цинк. Тобто ці речі не рятують від вірусних інфекцій, тому, будь ласка, не хайпуйте, воно не допомагає. Чому інші лікарі так кажуть, я не знаю, чому лікарі інші кажуть, тому що інші лікарі мають мати право на свою думку, можливо, їхнім пацієнтам саме вітамін Д допомагає, там, наприклад, пройти чи грип, чи ковід, чи метапневмовірус легше. Моїм пацієнтам не допомагає, вони трошки інакший алгоритм дій мають.
От і все. Стосовно дивдіагностики, зараз поки що ще тестів на метапневмовірус у нас немає. Ну, якщо є десь одинично, то в принципі це більше хайп лабораторії, тому що знову ж таки треба завести реактиви. Його, цей вірус ніхто ще не знав два-три тижні тому. Реактивів не було масово, тобто було кілька в державних лабораторіях, але це не є для того, щоб виконувати щодня великій кількості людей. Стосовно ковіду, грипу, респіраторно-синцитіальної вірусної інфекції є швидкі тести, ви можете їх виконувати. Є вони так само в наявності в Україні і за кордоном, деколи продаються в аптеці, скажімо, без рецепта. Ви можете теж виконати цей тест, щоб знати, що у вас. Ну і ще раз кажу, основним симптомом багатьох, більшості вірусів є температура. Один вірус проходить без температури, але як ви чуєте, що ви вночі почали пітніти, що у вас є задишка, будь ласка, зробіть це реактивний протеїн і зверніться до лікаря. Чи треба завжди з першого дня, до речі, бігти, щоб вас слухав лікар? Ні, з першого дня не треба бігти до сімейного лікаря, щоб він вас слухав. З першого дня пневмонія ні в кого практично чи з другого, чи з третього не розвивається. Розвивається переважно п'ятий, шостий день. Тому, будь ласка, теж не бігайте до лікарів, не слухайтеся в плані без потреби, тому що теж це перше, ви заражаєте якраз в той момент тих людей, які в черзі до лікаря, самого лікаря, і в кінцевому результаті теж жодного результату чи ефективності в цьому нема. Тому, будь ласка, думайте і е, пам'ятайте, що е, треба, знову ж таки, ем, слухати перше свій організм, а друге питання слухати медиків, які говорять правильні речі, коректні, і виконувати те, що вони роблять. Тоді, в принципі, у вас буде все окей. І останнє, побажаю вам, щоб у вас був свій все-таки лікар, який знає всю історію вашу, вашої сім'ї, вас пильнував, бо це набагато легше, ніж коли ви приходите до нового лікаря, який дивиться на вас вперше, і ви хочете розповісти йому всю свою історію за останні десять, двадцять чи тридцять років. Це займає багато часу, він цього часу офіційно в державі не має, в нього на прийом є дванадцять чи п'ятнадцять хвилин, і в кінці він має дати вам так само якесь заключення, відпустити і взяти наступного пацієнта. Так працює зараз система охорони здоров'я в цілому світі практично. Тому не сподівайтеся, що лікар півгодини буде вас слухати. Е, вроді би все. Тобто основні питання розповів. Я сподіваюся, що це відео стане для вас корисним і ви е, будете його поширювати. Знову ж таки, е, собі залишите десь, щоб можна було переслухати ще, що робити. І, само собою, що ще раз кажу, ті, хто мене слухає, я хочу, щоб ви прокинулися і вийшли з якихось, знаєте, таких фентезі, з, з такої країни фентезі. Є прості речі, які працюють, їх треба виконувати. І ще раз кажу, той, хто вірить в казки, завжди його знайде казкар, який продасть йому чудо таблетки за великі гроші, як Буратіно. <laughs> От, відповідно, не будьте Буратіно, а будьте розумною людиною, дорослою, без інфантилізму, тобто не впадайте в дитинство, а приймайте рішення і відповідальність, скажімо, несіть самостійно. Дякую.
Гарного дня, всім здоров'я і до нових відео.